Так. Вже один пересадила. Отак от. Що, дивіться, які, гляньте, які корні. Коріння, га? Яке. Отак. Щас ці поперевалюю туди. І буде краса. Так, тут ми першу обробку пропустили, тому бордовська суміш плюс біошок. Отаким обробляємо. Все готово. Ось дивіться. Три кущика тепер буде у мене тут. Тут ще є ось. Минулого року були, он дивіться. Видно, ні? Навірно, ні. Ось, бачите, ось. І десь іще ось. Тричі будуть тут. І ось є тут. Багатенько було. Щас тут тюльпанчики. Ось. Не видно ці бур'яни. Отак. Де ще тут були? А, покажу. Ось, бачите? Багатенько тут. Ще й далі. Отак. Так що такі справи. І ось ж піони. Піони ще не відходять. Оце піони. Поки що не бачу. Нічого там. Скільки в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять кущиків, шість піонів. Спочатку зацвітуть ранні, тюльпани там, всі оці, а потім піони. Зараз візьму секатор та їх підріжу, щось мені великі бадилини. Так, а у нас біда. Щось витягли на насос. Нема води. Зараз будемо розбиратися. Якого біса. Отакий у нас насос. Це скільки у нас? Один рік?
Два фірми.
Два.
Ну, не проржавів, і на тому спасибо, звісно. Так, поки що чоловік порається з насосом, щось він не хоче працювати, не знаю. Так, я зібрала дрібні гілочки, винесла ті. О, щось уже треба включати. Ладно, зараз. Отак це зібрала, зараз я їх винесу. Єсть! Ми знайшли воду! На нашому участку ми знайшли воду. Чуєш, а він же ж завтра сказав, буде этот, волочить, а на що ти воду тоді сюди хлищеш, якщо він буде волочити? Завтра переволочить нам город. Мені кажеться, то не треба. Буде дуже мокро. Хочу тут з краю положи. Ну, поливати ще нічого не треба. Бо дуже ледяна вода, ти що не прикалуйся. Коротше, є. Вода є. Живем. Поки що холодно. Як ти хочеш, як у полонки. Так, ну що, дивіться, я навела феншуй. Отакий у нас тепер в дворі феншуй. Євроремонт. Все побілено, красота. Чоловік сидить, пале багаття. Щас принесу йому водички, покаже, щось дуже розгорілось. Пале багаття. У нас сьогодні з ним трошечки свято. Щас сядемо. Щось якоїсь ковбаси зжарим та по п'ятдесят жахнем та підемо спати. Сьогодні у нас двадцять два роки е, знайомства. А в цьому році е, буде двадцять років, як ми поженилися. Це таке. Ну, ще не скоро, як буде, я скажу. Ого, ти щось... Що він начудив? Щас несу йому воду, бо буде горе. Сиджу, кайфую біля кострику. Вже так холодно тут стало, капець коло річки. Я вам так скажу. Було так добре, так жарко, а тепер, дюдя. Сижу, гріюся. Колбаски жаряться. У-у-у. Я прям підмерзла. Так, в селі ранок починається не з кави. Почистили кущі. Ось так.
Обкопані вже дерева. Так. Чоловік займається виноградом. Такі справи. Я зараз буду копати квіти, які заберу в місто. Там пересажу. Ось так. Хочу подивитися на ожину. Невже вона таки пропала? Не знаю. Поки ще рано щось казати, але... Але, але. А ти що, корінь дивився підкопував чи що? Ні? А що воно як наче?
Кислород запускав.
Кислород запускав? Угу. Цікавенько. Коротше, чекаємо, не знаємо, бо, скоріш за все, вона засохла. Отак. Ну, засохла, будемо пересаджувати, а що робити? Поки що не бачу ніяких. Ніяких, ну і на малині теж немає ще ніяких. Ось ця гілочка я трогаю, мені здається, вона жива. Тому поки не чіпаємо, чекаємо, що з нею буде. Такі справи. Зараз чекаємо на мотоблок, щоб заволочити нам город. Все вже. Закінчилась зима, будемо працювати. Тітя Валя вже працює. Щось, щось волоче там, щось ще волоче на городі. Хай Бог милує. З самого ранку. Так, процес пішов. Клас, я хочу собі таку штуку. Оце вещь. Так, що, роботу завершено. Їдемо додому. Ось так виглядає наш город. Промотоблочили. А тепер це все ще треба обробляти. Хай Бог милує.
Приїхала з села, хочу показати, де тепер будуть жити квітки, які я привезла. Ось тут, бачите, посадила. Тут уже витикуються мої, які я ще давно садилася. Ось так. І ось так. Тут теж ось. Вони трішки померзли, ну нічого, все буде добре з ними. Так, і трошки порядків на городі у бджілки. Ось так. Трішки поприбирала. Ну, ще, звичайно, роботи. Тут треба порядки навести. Але так більш-менш чистенько.